Через відсутність у чинній нормативній базі окремо визначених вимог щодо забезпечення протипожежного захисту до експлуатації дизельних, бензинових, газових, переносних генераторів і виникла потреба доповнити розділ щодо загальних вимог пожежної безпеки до інженерного обладнання розділом «Електрогенеруюче обладнання». Коротко про головні аспекти цього документу розповів провідний інспектор Шосткинського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області Ігор Алпанов.
Електрогенеруюче обладнання необхідно встановлювати на відкритому повітрі, на території, розчищеній від сміття і будь-яких горючих матеріалів, та з рівною площадкою, що виконана з негорючих матеріалів. Рельєф території повинен забезпечувати унеможливлення підтоплення та зсуву електрогенеруючого обладнання.
Не допускається використання електрогенеруючого обладнання всередині житлових, виробничих, громадських будівель та споруд, у тому числі на дахах, балконах, у прибудовах, складських приміщень та на шляхах до евакуаційних виходів.
Розміщення електрогенеруючого обладнання між будівлями та спорудами не повинно знижувати доступність до пожежних гідрантів, пожежних кранів водопровідної мережі, зовнішнього пожежогасіння, зовнішніх пожежних драбин, пожежних щитів, евакуаційних виходів будівель, а також не повинно створювати перешкоди на дорогах та проїздах до, для пожежних автомобілів.
Під час заправки електрогенеруючого обладнання забороняється палити. Поруч не повинно бути джерел відкритого вогню, іскроутворюючих приладів та вибухонебезпечних предметів.
Перед початком роботи електрогенеруючого обладнання необхідно передбачити розміщення поруч первинних засобів пожежогасіння, а також інших засобів для збирання просоченого піску у разі проливу палива на місці заправки.
Що стосується експлуатації безпосередньо генераторів, то встановлювати їх потрібно на відкритому повітрі, на території, очищеній від сміття і горючих матеріалів, на рівній площині з негорючих матеріалів. Територія повинна бути захищена від підтоплення та зсування обладнання.
Обмеження щодо розміщення. Генератори не допускається використовувати всередині житлових, виробничих, громадських будівель, на дахах, балконах, у прибудовах складських приміщеннях та на шляху евакуації.
Забороняється експлуатувати генератори при пошкодженні ізоляції дротів живлення, їх заломленні, перекручуванні або інших конструктивних пошкодженнях. Перед початком роботи необхідно перевірити герметичність з'єднань паливопроводів.
Не допускається підігрівання генераторів, газобалонних пристроїв або системи живлення відкритим вогнем чи пальниками. Забороняється також перевертати генератори для перелиття залишків палива.